Коли мала десять років, строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник фортепіан. Він був молодий, гарний і чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант і що походить з високого роду. Вона сиділа цілий час в куті, якраз супроти нього, скулена, і приглядалась йому та вслухувалась у викликувані ним сильні акорди. Вони були тільки самі в кімнаті. Він оглянувся за годинником, а що не бачив його в кімнаті, то поспитався її, котра година, причим його очі звернулись на неї з лагідною повагою. Їй уся кров вдарила до лиця, серце затовклося так сильно, щойно не пукло, і вона не змогла вимовити ні слова. Якусь хвилинку дивився він на неї щудовано та дожидаючи, а коли вона не відповідала, звернувся назад до фортепіано, причим якийсь меланхолійний усміх промайнув по його лиці. Вона завстидалась і не рухалася зі свого сховку. Другого дня прийшов він знов, а вона знов зайняла своє місце, дивлячись пильно на нього. Він пробував, перебирав різні акорди, ударяючи завсігди однаково сильно, сильно елегантно, як се чинить лиш рука цілком вправна, підстроював, ще й грав, пробуючи заєдно наново. Кожний його удар по клавішах і кожний живіший рух його електризували її і виводили з рівноваги. Урешті мусив вже бути задоволений з інструмента, бо почав грати. Зразу недбало, немов би бавився, і одною рукою більше п'яно. Тони звучали, немов здавлений пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий. Опісля обидвома руками. І тепер розляглись тони пориваючої, неописаної, якоїсь немов морозячої краси. Те, що грав, була пристрасть, а як грав, зраджувало його яко людину. Зразу стало їй холодно, опісля сама не знала, як це прийшло, почала плакати. Тихо, але цілою душею. Її перемогло знов те щось, що пригадувало образи, переходило в тони і немов душило. Він, побачивши, що вона плаче, перестав грати і дивився на неї здивований. Опісля кликав її до себе. Вона не рухалася, він підійшов до неї. Вона притиснула долоні до лиця і не рухалася, немов мертва. Він схилився над нею. Ти плачеш? Мовчала. Він сунув їй лагідно руки з лиця і подивився в очі. Що тобі? Вона не відповідала. Чого ти плачеш? Бо так. Тобі сподобалась музика? Питав він з голосом чогось зміненим. Я не знаю. Але ти любиш, як грають, правда? Казав він далі і так лагідно, немов би мав перед собою заполохану пташину. Я не знаю. Люблю, люблю.
Штука, котру я тепер грав, зветься «Impromptu phantasie» Шопена. Чи затямиш собі сю назву? На коли повторю, то затямлю. Коли будеш вчитися музики, то зможеш її грати. Одначе пам'ятай, грати її тоді, як будеш вже цілком доросла, як будеш мати більше як двадцять років. Чуєш? Чую. Доперва тоді зрозумієш, що говорить кожний звук в тій штуці. Опісля взяв її головку в свої руки і дивився довго в її великі, сумні заплакані очі. Якийсь несказанно смутний усміх пограв хвилину по його устах. Я думаю, говорив він більше до себе, що ти будеш її краще грати, ніж я, далеко краще. Опісля обглянув її руки і поцілував їх. Мені можеш це позволити, будуча слава, сказав він. Коли виросла, була майже гарна. Вона любила чи одного пристрасно, з пожертвуванням, майже з божевільною любов'ю, однак вона була віроломна натура, значить, не любила нікого довго. Вона й не подобалася довго мужчинам, її не бажав ніякий мужчина за жінку. Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура. Займалась малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси. Чому це їй ніколи не вдавалось? Відповісти на це запитання було б так само тяжко, як і на те, чому і її ні один мужчина не любив довго. Мабуть, не мала вона в собі того, що прив'язує буденних людей на довгий час. Була занадто оригінальна, замало нинішня, а не мала в собі нічого з плебейськості. Чи, може, було це щось іншого? Може. Вона стала лише половиною тим, чим обіцювала стати дитиною. Я сама то та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя лежить передо мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний святошний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий, пориваючий образ, або немов яка соната. Так, немов музика, солодкі, упоюючі сумовиті звуки, роздразнюючи, пориваючи, покликаючи, вбиваючи, а одначе, одначе я не вчилася музики ніколи. Я ніколи не могла імпромпру фантазії сама грати. Але коли чую її, як другі грають, то душа моя наповняється слізьми. Що це такого? Що це є, що крізь усей той блиск, котрий хвилює так розкішно крізь мою душу, в'ється щось, немов жалібний креповий флер. І що я, помимо того, що в моїх жилах пливе кров будучини, не маю будучини, не маю в житті своїм полудня. Коли чую музику, готова я вмирати. Стаю тоді божевільно відважна, стаю велика, погорджуюча, любляча, що й залежить на мені, коли лиш музику чую.